Вітаю, шановні глядачі! У Китаї та Сполучених Штатах Америки потроху намічається прагнення до перемовин, і на це вже відреагували фондові ринки. Крім того, Уолл-стріт отримав ще одну позитивну новину. Що ж там таке намічається у високих кабінетах політиків, будемо сьогодні розбиратися. Як це впливає на ринки теж. Отже, пекінські ЗМІ сигналізують про готовність до торгівельних переговорів з Трампом. Державні медіа Китаю заявили, що їм це не нашкодить, а якщо США виявлять щире бажання, в цьому випадку буде добре. Це пом'якшення риторики сталося на тлі обвалу китайської заводської активності та американських економічних труднощів. Тобто можна зробити висновок, що хоч пани і хочуть розійтися, але зараз не дуже й можуть, тож намагаються шукати, як же все ж таки почати ці переговори. І ці сигнали починає відчувати ринок, суспільство. Ну, зараз це будемо розкривати. Публікації в соцмережах, пов'язані з державними Т Б, натякають в Китаї. США – ті, хто більше поспішає домовлятися. Пекін демонстрував, що відкритий до, до діалогу, але не боїться боротьби. Де-факто це спосіб зберегти обличчя всередині країни і прокласти шлях до нових переговорів. Ну, начебто, стержень сильний, потужний, але, ну, що, що, готові домовлятися. Але у китайців є проблеми. Вони там ряд товарів, як ми пам'ятаємо, по-тихому скосили мита по них з Америки, тому що дуже сильно залежні. Власне, не все так просто у товариші із Пекіна. Тим часом Трамп на публіку кидав фрази про купівлю, мовляв, тепер американці можуть купити товари там менше штук замість набагато більше, як було раніше, і то дорожче. Все-таки Рудий розуміє, що мита б'ють по американцям. І отак от менше впливу на вару, більше розуміння економічних процесів. Можемо припускати, що Фредович теж хоче домовитися напряму з Червоним імператором у своєму персональному стилі, але в реальності переговори ще не почалися. Обидві сторони вже відчувають наслідки тарифної війни, зупинки заводів, порожні порти і падіння фондових ринків. Тому очікуємо, що китайці і американці будуть шукати очікувано вихід з глухого кута. Своєрідна відлига у стосунках між двома державами сприяла зростанню світових ринків в п'ятницю. Тим паче Пекін заявив, що оцінює нещодавні пропозиції Вашингтона щодо початку торгівельних переговорів. Міністерство торгівлі Китаю заявило, що США нещодавно надіслали Китаю повідомлення різними каналами, висловлюючи бажання взяти участь у переговорах. Саме на такому фоні світові акції продовжили зростання. Індекс ес енд пі п'ятсот до кінця ранку в Нью-Йорку зріс на одну цілу три десятих відсотка. Уолл-стріт вже почав компенсовувати втрати з моменту, коли Дональд Трамп запровадив другого квітня тарифну кампанію з нагоди Дня визволення, так званого, яке обвалило біржі.
Виглядає так, ніби ринки починають долати пік страху перед тарифами, але є великі сумніви, чи пройшла Америка пік впливу тарифів. Акції можуть знову впасти, якщо дев'яностоденна тарифна пауза Трампа, яка має завершитися в липні, не призведе до серйозних торгівельних угод, які значно знизять мита. Ростуть акції не тільки у США. Так, європейський індекс Stoxx шістсот у п'ятницю закрився зростанням на одну цілу сім десятих відсотка, німецький індекс DAX підскочив на дві цілих шість десятих відсотка, азійські ринки також раніше зросли, тайванський Талекс піднявся на дві цілих сім десятих відсотка, а гонконгський Ханг Сенг на одну цілу сім десятих. Подальші події на фондовій біржі будуть залежати від переговорів між ка ен ер і США. Вартість акцій, вони можуть навіть повернутися до квітневих мінімумів, якщо переговори тарифів призведуть до встановлення ефективного тарифу між США і Китаєм на рівні понад е, потрібного. І будемо взагалі за цим спостерігати. Також ситуація вплинула і на вартість азійських валют відносно долара США на тлі ознак послаблення торгівельної напруженості. Китайський юань зріс на нуль цілих сім десятих до семи цілих двадцяти трьох відсотків юаня, тоді як корейська вона зміцнилась на дві цілих шість десятих відсотка до чотирьохсот шістдесяти за долар. Тайванський долар очолив зростання, зрісши на п'ять відсотків, виключно стала Японія. Якщо торгова війна закінчиться, то це забезпечить більше сприятливе середовище для зростання та інвестицій в регіоні. Крім того, у п'ятничній заяві Міністерства торгівлі Китаю йдеться про те, що США повинні продемонструвати щирість для проведення будь-яких переговорів, що включає готовність до скасування односторонніх тарифів та вжиття інших невизначених кроків. Це свідчить про невелике пом'якшення позиції Китаю порівняно з минулим тижнем. Тоді китайська влада заявила, що Вашингтону потрібно буде скасувати високі мита для Китаю, щоб розпочати перемовини. Проте офіційно Пекін заявив, що його позиція не змінилась, мовляв, Китай наголошує, що в будь-якому можливому діалозі чи переговорах, якщо США не виправлять свої помилкові односторонні тарифи, це буде свідчити про повну відсутність щирості та ще більше підірве взаємну довіру. Речник ка ен ер сказав, що коли це будуть переговори, двері відчинені навстіж. Якщо це буде боротьба, то китайці доведуть її до кінця. Стержень буде готовий воювати, каже безпосередньо представництво Китаю. Такі зауваження Пекіна прозвучали після того, як США та Японія домовилися прагнути до укладання торгівельної угоди до червня. Звіти з Уолл-стріт також допомогли підтримати настрої на Тайвані та в Південній Кореї, де розташовані виробники чіпів, необхідні для подальшого створення серверів штучного інтелекту. Загалом, дорогі друзі, бачимо, що волатильність на ринках дуже висока, а як себе забезпечувати тут і очікувати кращих можливостей, які тактики вибирати, ми все це розповідаємо в нашій школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Починайте набувати свої капітали.
Працюйте ефективніше, заощаджуйте і вмійте інвестувати, аби формувати ці капітали, які обов'язково у вас будуть, якщо ви будете отримувати цей цікавий досвід, зокрема з нами. А він у нас є. Тож приходьте, будемо раді бачити. Ну і загалом багато що ми пишемо також на нашому телеграм-каналі. Посилання буде на нього в описі до цього відео. Крім того, для Wall Street була ще одна позитивна новина, що заохотила компанії до зростання. Причина для радості така: у квітні в США з'явилось сто сімдесят сім тисяч нових робочих місць, більше ніж очікували, але рано святкувати, економіка ще не відчула справжніх наслідків тарифів. Долар ослаб, прибутковість облігацій зросла, а Трамп тим часом у своїй соцмережі закликає Еф Ер Ес негайно знизити ставку. Урядова зайнятість падає, ймовірно, через урядові чистки Маска, але загалом ринок праці тримається. Економісти очікують, що мита таки підкосять зростання в наступному кварталі. Атмосфера досі напружена, біржовики з певним страхом дивляться у майбутнє. Підсумовуючи, Китай і США посилюють сигнали, що можуть домовитися. Поки що це більше меседжі, ніж реальні переговори. До цього будуть спонукати сторони економічні інтереси, тиск бізнес-еліти і таке інше. Американцям і китайцям рано чи пізно прийдеться зараз сідати за стіл перемовин, занадто сильна залежність у них один від одного. На повідомлення про можливі переговори позитивно відреагує фондовий ринок. Акції компанії, як бачимо, зростає. Додало оптимізму Уолл-стріт і те, що знову-таки з'являються робочі місця. Хоча, звісно, наслідки введення тарифів ще не зовсім зрозумілі, тому що багато імпортерів накупили впрок, там хтось навіть до півроку вперед до введення цих тарифів. Тож не зрозуміло, як це вплине на американську економіку. І ринок тут все ж таки дещо обережний. Будемо теж ми за цим спостерігати, як там все відбувається. Але е, що Сполучені Штати будуть шукати джерела альтернативи рідкоземельним елементам, що Китай буде шукати інші ринки, що США будуть шукати інші майданчики для виробництва, В'єтнам, там, інші країни, Індія, що Китай буде так чи інакше розвивати свій внутрішній ринок. Але це все довгострокові речі. Наразі країни дуже залежні один від одного, але, звісно, вже будуть з більшими дулями в кишені один проти одного. Домовлятися прийдеться. Ще два-три роки точно залежність буде дуже висока, але вона все більш падає. А що буде, коли вони остаточно розійдуться економічно, це вже окрема історія про протистояння, я б сказав би. Будемо за цим всім слідкувати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.